Надія Федорченко, "Пам'ять вічна". Шевченка люблять і шанують всі, і вірші з захопленням читають. Вони нас учать, як на світі жить. Вони багато нас чого навчають, як берегти свій край, любить батьків, все цінувати, природу і людину. Зумів усе так добре він сказать про нашу рідну неньку Україну. Він закликав до боротьби за те, щоб шанували всі просту людину. Боровсь з панами, любив людей, писав і вірив, правда не загине. Його дитинство вівці за селом, без мами, що чекав в житті дитину, дяків батіг, знущання знов і знов, і сестри в наймах сивіють і гинуть. Він не одні лише вірші писав, він малював, художник був чудовий, в свої картини душу він вкладав. Його талант ми прославляєм знову. За серце, мудрість, ніжність Кобзаря. Ми не забудем, скільки будем жити, і той садок вишневий, і заповіт. Ну як, скажіть, Шевченка не любити?